Вихідними у міському палаці культури провели Всеукраїнський фестиваль танцювальних мистецтв і циркового мистецтва «Кубок України». У ньому взяли участь артисти з Кременчука, а також інших міст, таких як Горішні Плавні, Кропивницький, Полтава та Олександрія. За перемогу змагались у різних категоріях. Це початківці, дебютанти, продовжуючий рівень та професіонали.
Організатори фестивалю Ірина Ярошенко і Влад Рудаков, віце-президент Української асоціації виконавців східного танцю. І наші танцюристи, які зараз намагаються вберегти той рівень напрацювань, які ми мали до початку агресії Російської Федерації.
Танцюристи представили різні стилі – контемпорарі, естрадна та народна хореографія, циркове мистецтво, а також східні танці. Учасники фестивалю закохані у свою справу. Саме тому кожен їхній виступ був унікальним.
Я займаюся 4 роки східними танцями. Подобається мені тим вони, що це така енергетика східна.
Загадковість, те, що можна розкрити себе, не бути скованою.
Цікаві емоції після цього. Я дуже чекаю своїх виступів. Вони просто для мене як кайф для душі.
Кожен артист переживає перед виступом. Пітніють долоні, крутиться голова, тремтять руки. Але що ж відбувається у танцюристів всередині, коли вони вже опинились на сцені перед повною залою публіки?
Мене захоплює подих, і я взагалі нічого там не відчуваю, коли танцюю, а вже потім приходять всі емоції, коли я йду зі сцени.
Особисто я отримую радість від того, що я роблю, те, що я показую людям. Ну, це класно.
Я коли виходжу на сцену, я нікого не бачу, тому в мене відчуття, я танцюю для себе. Це кайф, адреналін, ти цим заряджаєшся.
Більшість учасників фестивалю – це професійні танцівники, які вже не перший рік займаються цією справою. Цікаво, що б вони порадили початківцям, які ж секрети успішного виступу.
Я б порадила б, щоб вони не хвилювались, хоча сама хвилююсь. Ще б я порадила б, щоб вони кайфували від себе самі, коли танцюють. І якщо в них є конкуренти, їм потрібно їх побороти.
Чаще тренуватися, їздити на фестивалі, приймати участь в різних майстер-класів, в різних зірок. Ну і саме головне – це не хвилюватися, не боятися сцени і впевненість в собі.
А я б порадила не хвилюватися перед виступами і старатися прагнути до найкращого.
Гарна міміка, гарні руки і побіда. Вірити в себе.
Пишаємося усіма артистами, які попри хвилювання змогли показати гідні номери та продемонструвати високий рівень майстерності. Вікторія Максимович, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.